Надзвичайно важливо, що ми в День державного прапора, виходячи із державних свят, урочистих заходів в нашій громаді, збираємося саме тут, на цьому святому місці, яке окроплене кров'ю наших захисників, які боронили Київ, регіон, нашу державу. Сьогоднішній день наш піднятий прапор, який майорить над нашими головами, це символ того, що ми непоборні, символ того, що нас не скорити, і символ і зміст того, що ми обов'язково переможемо. Тож слава в першу чергу, воїни, вам, захисники і захисниці. Слава всім, хто працює в тилу і сприяє тому, аби наше військо було необхідним забезпечено. І слава всій нашій Україні!